У рамках відзначення 500-річчя європейської реформації протестантські віруючі з різних частин нашої держави підкорили найвищу точку України – гору Говерлу. Стартували з різних місць Закарпатської та з Прикарпатської сторони. На горі зустрілися опівдні.
Сьогодні молодь церкви адвентистів сьомого дня зібралась тут на Говерлі, щоб зробити такий флешмоб. Ну, тобто заспівати разом, подякувати Богу.
Серед 200 учасників походу гості із Західної України, а також з Сум, Вінниці, Києва і навіть з Танзанії та США. Хтось із них раніше вже підкорював найвищу гору України, більшість же вперше підіймаються на висоту 2 кілометри над рівнем моря. Учасники флешмобу різного віку, наймолодшому 9 років.
Я рад, що вперше зайшов на цю гору Говерла.
Знаєте, десятки раз піднімався на цю гору і кожен раз думаю, що гора Говерла, вона трошки нижча від гори, де Бог давав заповіді, і уявляю, як Мойсей ніс ці заповіді. Здається враження, що в цій хмарі перебуває сам Бог, і дуже-дуже від цього радісно.
Я приїхала з Сакраменто, Каліфорнія. Вдруге піднімаюся на Говерлу, було дуже-дуже цікаво, було дуже важко. Я не думала, що це настільки важко. За останні 20 метрів до гори ми ще вирішили поїсти, бо вже не хватало сил, але Бог дав добратися і вже нарешті всі тут зібралися.
На вершині підкорювачі Говерли разом співали пісень і на завершення походу спільно просили у Бога благословень і миру для рідного краю. Оксана Туч, Вадим Гунько, Денис Вовк, Карпати, Вісті надії.